Всім привіт! Ми з України. Радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогодні прийшла черга поговорити про голосування, про те, які ж саме ігри будемо в найближчому майбутньому ми розбирати на моєму каналі. Перший і дуже цікавий особисто для мене варіант – це гра Medieval 2 Total War. Гра, я думаю, багатьом відома. Скажу зразу, що ще з підліткового віку власного я в цю гру дуже-дуже наполегливо грав. Це дуже цікава середньовічна стратегія. Я повністю пройшов кампанію за Іспанію, захопив Францію, Португалію, захопив Британські острови, частково повоював вже з Священною Римською імперією, захопив Мілан. Також мені оголосила війну Сицилія, і я вже почав її виносити, захопив Неаполь, Палермо і Туніс зараз тримаю в облозі. Ось до мене сунуть вороги, і я тепер думаю, що мені з цим робити. Також захопив частину Близького Сходу, захопив Єрусалим, Акра, Антиохію щойно захопив, Газу і Олександрію. Я також захоплював Каїр, бо у нас був хрестовий похід на Каїр, але потім там в Каїрі підняли повстання, і навіть з величезним військом я не зміг втримати його під своїм контролем. Ця гра є дуже цікавою для розбору на моєму каналі, як мінімум тому, що мені самому вона дуже-дуже подобається. Розкажу про гру трошки більш загально. На жаль, гра не має української локалізації, української мови, є інші мови, наприклад, польська, англійська, якщо ви розумієте інші мови. Я трохи спробував пограти англійською мовою, але про дуже багато речей мені доводиться здогадуватись. І інколи це зі мною грає дуже неприємний жарт. Тож я перейшов на російську мову і спробую під час проходження максимально приємно перекладати для вас все українською. Мені було цікаво пройти нову кампанію для проходження від імені Київської Русі, але тут є деякі нюанси. На жаль, розробники дуже по-своєму якось придумали стратегію Русі, як це все відбувається, якщо грати кампанію за Русь, і тому все вони написали, вся історія Русі нібито має йти від Новгороду, тому що в Києві, так би мовити, міжусібні війни. Ну, такий варіант мені дуже не сподобався, хоча насправді я навіть спробував, ось покажу вам, трошки вже повоював, трошки захопив, але є чимало моментів, які мене дуже напружують. Ну, навіть ось такі, наприклад, що воїни називаються не козаки, а казахи, і це тільки один із таких моментів, тому я вирішив, пройду за Русь лише якщо ви прям дуже будете голосувати за те, щоб я пройшов гру Medieval 2 Total War саме за цю державу. Тож, друзі, я залишаю питання на ваше голосування, за яку саме державу мені проходити, і по кількості лайків, по кількості вподобайок я буду бачити цю гру в порівнянні з іншими іграми, як сильно ви чекаєте, яку саме гру ми будемо дивитись наступною. Тож, варіанти: Англія, Русь, Франція, Мавританія, Священна Римська імперія, Турція, Іспанія, Єгипет, Венеція, Данія, Сицилія, Португалія, Мілан, Польща, Шотландія, Угорщина і Візантійська імперія. Кожна кампанія має свої завдання, і я спробую пройти цю кампанію максимально цікаво. А яку саме ви оберете шляхом власного голосування. Тож ставте вподобайки, якщо хочете бачити цю гру у мене на каналі в якості проходження, і в коментарях пишіть, за яку саме країну ви б хотіли побачити це проходження.
Да? Да начнется бой! Проклятие! Осадных башен больше нет. Придется добираться до врага по-другому. Ворота разбиты! Ворота разбиты!
Вражеский король был храбрым воином, но теперь он мертв. Надо закрепить преимущество.
Куда мы нанесем удар? Вам нужны пленные? Они получили то, что заслужили. Мы захватили селение врага.
Милостью всемогущего Господа нашего я провозглашаю Его Величество короля Испании императором Испанской империи и защитником веры.
Победа!
Реконкиста одержала победу. Испания стала единым королевством. Королевство превратилось в великую империю, которой под силу изменить облик мира.
А на цьому дане відео буду закінчувати. Слава Україні! Слава захисникам України! Хай Бог береже всіх нас. Зустрічайте нові ігри в голосуванні. На все добре!